Hola, ¿qué tal, amigos? Всім привіт! Мене звати Тім, і ми продовжуємо з вами уроки іспанської мови. І на сьогоднішньому уроці ми говоримо про неправильні дієслова у теперішньому часі. Presente de indicativo, verbos irregulares. Варто зазначити, що є три основні групи неправильних дієслів. Є група там, де коренева «е» змінюється на «ie», там, де коренева «о» також О, або іноді У. Так? Лише у дієслові jugar та похідних від нього змінюється на УЕ, і також там, де коренева Е змінюється на І. Також є змішаний тип, але це будемо говорити окремо, коли перша форма дієслова змінюється за одним видом, а інші форми змінюються за іншим. Давайте поговоримо зараз про перший тип, тобто коли коренева Е змінюється на ІЕ. Подивимося, як це відбувається. Наприклад, дієслово empezar. Так, перша група, там де закінчується на R, коренева Е, зазвичай, якщо є дві Е, змінюється друга Е. Отож, yo empiezo. Змінилася коренева Е на ІЕ. Empiezo. Tú empiezas. Tú empiezas. Також змінилося. Él, ella, usted empieza. Так, він, вона, ви, поважно, empieza. Починає. Nosotros, nosotras empezamos. В формі nosotros та vosotros, зверніть увагу, що коренева літера не змінюється. Empezáis. Nosotros empezamos, vosotros empezáis. Тобто тут в корені нічого не змінюється. І ellos, ellas, ustedes empiezan. Вони починають. Ще раз. Yo empiezo, я починаю. Tú empiezas, ти починаєш. Él, ella, usted empieza. Він, вона, ви, поважно, сеньор, починаєте. Empieza. Nosotros, nosotras empezamos. Ми починаємо. Vosotros, vosotras empezáis. Ви починаєте. І ellos, ellas, ustedes empiezan. Вони або ви, сеньори, починаєте. Давайте подивимося, які основні дієслова з цієї групи. Наприклад, empezar, comenzar – починати. Pensar – думати. Sentir – відчувати. Preferir – віддавати перевагу. Querer – хотіти. І кілька прикладів.
Empiezo a trabajar a las 8. Я починаю працювати о 8 годині. До речі, empezar, да, дієслова, які, значить, у нас означають початок чогось, і після нього йде інфінітив, то йде завжди з прийменником a. Я починаю працювати, empiezo a trabajar, працювати a las 8, о 8 годині, a las 8. María quiere ir al cine. Марія хоче піти в кіно. Cine, кіно, в кінотеатр, до кіно. Preferimos estar en casa. Ми віддаємо перевагу знаходитись вдома. Тобто ми бажаємо знаходитись вдома. Preferimos estar en casa. Bien, на цьому все. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі і до зустрічі у наступних відео. Hasta luego!